15 листопада в краєзнавчому музеї відкрилася персональна виставка рукодільниці Вікторії Пегарькової. Ми вже розповідали про її оригінальні роботи з кави та горішки віщуни. Вікторія брала участь у колективних виставках-ярмарках, але це її дебютна персональна виставка. Вікторія говорить, що подібні виставки дають рукодільникам впевненість в тому, що їх роботи не даремні, вони комусь подобаються та приносять радість.
Александрия – туристский город, сюда приезжают туристы, и для того, чтобы показать потенциал Александрии, мы сделали объединение «Александрийский сувенир». Вот что исходили из чего? Что турист привозит из своих путешествий? Фотографии, пустой кошелек и сувениры. Поэтому мастеров в Александрии оказалось очень много, и количество их все время возрастает. И вот одна из персональных выставок, а эти выставки будут продолжаться и впредь, вот выставка Виктории.
Майстриня Вікторія Пегарькова відома олександрійцям не лише кавовими роботами, але й горішками-віщунами. У горішку є цукерка і папірець з передбаченням. Ці віщування підходять як дорослим, так і дітям. Вони взяті з китайської книги. До речі, персональна виставка Вікторії Пегарькової відкрила цілий цикл виставок рукодільників міста.
То прежде чем этим заняться, я очень долго, ну, в течение, наверное, месяцев 3 и искала тему для своих работ, чтобы не пересекаться ни с одним мастером в городе, и чтобы это было интересно, ну, как бы с такой изюминкой. То есть таких работ больше вы, как у меня, нигде не встретите в нашем городе. И я думаю, может быть, и на Украине пока.
Кожні 2 тижні в краєзнавчому музеї будуть представляти свої роботи нові рукодільники. Отож, приходьте на виставки та підтримайте рукодільників міста.